Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і Українці. З вами Максим, і в цьому відео мова піде про біржу праці у Іспанії. Що це таке, як це робити, про допомогу по безробіттю. Нехай у вас все буде добре, нехай у вас складається все класно. Вітаю всіх, хто вже приїхав в Іспанію, хто вже тут прожив певний час і ви вже розумієте, що треба вам звертатися на біржу зайнятості, на біржу труда. І це означає, що ви пройшли великий шлях. Зараз, навіть якщо ви втратили роботу, це не критично. Іспанія – це не якась пустеля, це цивілізована країна, яка вам дуже у багатьох речах допоможе. Слухаємо далі. О, до речі, я бачу, що зараз дуже багато людей, от просто от вони дивляться і не підписуються. Я подивився статистику за останній місяць, типу тих, хто дивиться і не підписалися, стало більше. Будь ласка, це вам нічого не вартує. Підпишіться, поставте свій лайк. Ваш лайк, ну, приблизно дає ще до того, щоб хтось підписався, ще приблизно 4 людей. Дякую вам за це. Далі, ви не уявляєте, я готую, вже скоро-скоро він вже буде записаний. Я готую такий пул, збірку відеоконсультацій всіх-всіх питань, які ви мене запитуєте. Це буде один блок для всіх людей і другий блок виключно для IT-спеціалістів, які сюди хочуть релокуватися в Іспанію з різними моментами, там, або по номад-візі, або по тимчасовому захисту. Ви не уявляєте, це буде просто крута штука. Всі, хто хочуть її отримати, будь ласка, анкета буде у описі. Всі, хто зараз запишуться, зараз вони отримають її по самій кращій ціні. Все буде по передзапису. Я зібрав всю вижимку. Із всього, що ви мене запитуєте, із всіх прикладів, які я знаю, я все зібрав в цей пул відеоконсультацій. Заповнюємо, тиснемо, ми отримаємо і вас фіксуємо. Є дві організації в Іспанії, які відповідають за працевлаштування і виплати по працевлаштуванню. Це перше SAE і SEPE. Ну, я зараз буду говорити на прикладі Андалусії, на прикладі Севільї. В Севільї це SAE, Servicio Andaluz de Empleo, Андалусійська служба зайнятості. Це типу обласний орган такий, типу як от у нас Київська, або там Миколаївська, або Черкаська, або Львівська, або Харківська служба зайнятості. Обласна. Вони беруть ваші дані або фіксують, ви безробітний чи не безробітний. Оце їхнє завдання. Для того, щоб Підкреслити свій, зафіксувати свій статус безробітнього вам потрібно кожний термін, от який вони назначають, заходити на сайт цієї служби і реновувати такий документ, як Demanda de Empleo. Demanda de Empleo. Якщо ви стали на допомогу по безробіттю, ви десь попрацювали, чи ще щось, чи на субсидію, чи ще на якусь допомогу, вам постійно треба цей документ реновувати, щоб вони розуміли, що ви досі не працюєте. Зрозуміли. Далі, орган SEPE. Це орган, який переважно, це у нас також в Андалусії, у вас в вашій провінції він може називатися трошки по-іншому. Так? Це орган, який відповідає за виплати. От, наприклад, людина втратила роботу. Ви пропрацювали рік, один рік. Все, у вас вже є допомога по безробіттю. І от ви йдете в SEPE і там це робите. В SEPE також можна отримати потім, коли ви втратили цю роботу, і ще субсидію. А іще можна оформити Ingreso Mínimo Vital. Вас не залишать тут на вулиці, розумієте? Ingreso Mínimo Vital – це базовий дохід. Базовий дохід. Це така річ, яка не існує у всіх країнах Європи. Це от у Фінляндії, я знаю, є. Це коли ви от просто не працюєте, у вас нічого нема, і ви можете оформити цей базовий дохід. Він десь приблизно на особу, отак от, ну, з родиною, з дитиною, там, да, десь приблизно близько 600 з чимось євро може складати. Але цей час, коли ви на ньому знаходитесь, він ніколи не йде в стаж вам. Це просто вам виплачують кошти. Тому для того тут стаж дуже важливий, бо коли у вас є стаж ваш по роботі, ви можете набагато більше плюшок отримувати в майбутньому. Як мене звільнили з роботи? Я вже розповідав про це частково. Я був аудитором кол-центрів і служби підтримки Zara, такої компанії, як Zara, Inditex. Я особисто займався Zara, а мої колеги займалися всім. Pull&Bear, Bershka, все, що є там, Stradivarius, все, що є в Inditex. Мій ринок — це була Україна, дуже великий ринок, і Росія, Казахстан, Азербайджан, Вірменія, Латвія, Литва, Естонія. Що відбулося після 22-го року? Я втратив роботу. Мені сказали: "Ваш ринок не працює, ми не можемо вас тримати". На жаль, там, ну, у мене дуже класна була моя шефа, вона мене потримала ще навіть більше, і, ну, я їй за це вдячний, взагалі класна людина, супер. Але, ну, звісно, що їм це невигідно матеріально. І вони мене звільнили. Тобто за 1,5 роки роботи, там десь я з 21-го року там працював, я отримав собі приблизно 750 євро на місяць paro, тобто допомоги по безробіттю. Але вони мені мали платити їх лише 4 місяці. Плюс я ще отримав фінікіту. Ви не розумієте, що тут є така штука. Це типу компенсація за звільнення, якщо ти був не звільнений не по своїй волі. Також paro ви можете отримати, типу, ну, допомогу по безробіттю також, якщо ви були не за своїм бажанням звільнені, а тому що закінчиться контракт, або вас звільняють, але вас звільняють не за якісь порушення. Розумієте, це теж дуже важливо. Після 45 років є стимул вас брати на роботу? Так, звісно, є. Інваліди також є стимул, розумієте? Після 45 років є певні преференції, да, от людям, компаніям, які беруть. І для інвалідів також податкові преференції є, коли беруть на роботу інвалідів. От так само, як у нас це в Україні працює, але тут це дуже-дуже суттєво для компаній, коли вони беруть на роботу інвалідів. Це достатньо велика підтримка і допомога по податкам. Коли треба подати заяву на допомогу по безробіттю? От, наприклад, вас звільнили або у вас закінчився контракт, це 15 днів. Ви маєте подати 15 днів цю заяву, вона має вже бути. Далі, от дивіться, що вони роблять. Да? От ви стали на біржу зайнятості, от ви втратили роботу, так? Ви стали на біржу зайнятості. Якщо вони посилають вас кудись, ви фактично не маєте права відмовитись. Якщо ви відмовляєтесь, все там, у вас можуть бути певні санкції. Також дуже важливо, якщо вам більше 45 років, або ви інвалід, маєте інвалідність певну ступінь, ви можете розраховувати на виплати у моменті, наприклад, що вас звільняють, і що потім у вас буде субсидія, на субсидію також, і навіть на ingreso mínimo vital. Але воно все іде поступово. Тобто спочатку paro, тобто ваша допомога по безробіттю, потім субсидія, потім ingreso mínimo vital. Хоча я бачив у своїй практиці, коли люди отримували ingreso mínimo vital, навіть коли не працюють. А я бажаю вам, щоб у вас все було класно, щоб ви були щасливі, щоб ви раділи тому, що у вас є, щоб ви насолоджувалися сонцем Іспанії, куди ви вирішили переїхати, ваші діти, щоб були всі у щасті, нехай вам щастить. Обов'язково підпишіться і чекайте на збірку автоконсультацій. Скоро вона вийде, це буде клас. Ще раз нагадую, посилання на анкету буде у описі до відео. Нехай щастить.